Величезне чудо того, що е, ніхто не загинув. Якби ви побачили просто відео, там зараз не відкривається, який масштаб цього всього там, що відбулося, якщо згори це глянуть, це катастрофа. Там просто живого нікого не могло залишитись. І коли приїхали служби, Д С Н С, поліція, вони протоколи составляли, питали, хто тут жив, і хотіли шукати вже загиблих, розвали розбирати, все. Ми кажемо, нікого немає, всі живі. Та як це? Та ви що? Ну він думав, що ми контужені вже, що ми нічого не розуміємо. І він там один чоловік, та ні, не може бути, вони цей. І потім виявляється правда, ну, що всі живі. Я в будинок зайшов, все в шрапнелях, таких квадратах нарізаних, вони начиняються, ракети начиняються ними, все розбите, все розломано, але всі живі. І е, там, отам далі, там є будинок, не оцей, оцей наш крайній з трубою, а отам навпроти. Там ракета так прилетіла, що розвалило все, але крайній будинок з того боку, за стіною була малесенька дитина в люлічці спала. Ніч, все розвалило по кругу, отак, де вона впала. А цей будинок залишився, він отак на себе нахилився, і все. І, і, і просто, ну, ну, я не... Оці кадри, вони, може, і не передадуть до кінця це все. Це наче, знаєте, як зараз дуже люди обманюються в Інстаграмі, в Тіктокі, де там ей ай. Це, типу, штучний інтелект це робить. Дехто мені пише там і е, з тої сторони е, пишуть, типу, та, от у вас там це все ей ай, іскусственний інтелект. Ну, це неможливо передати. Але знаєте, що саме, коли ну, це все сталося, я розумію, що е, Господь зберіг, і, і це найголовніше, це найцінніше. Тому що, ну, і Господь зберіг ось цей будинок, де світло горить, за стіною була маленька дитина. Він нічого, він нема там за що закріплюватись в тому будинку. І це хіба не слава Божа? Скажіть, будь ласка.